Літаки летять, будемо бомбити. Хочу стати українським Ілоном Маском, розробляти літаючі автомобілі, авіаційні технології. Державні установи не надають нам полігони для тестів наших апаратів. Три, два, один, пуск. Тому нам зараз простіше виїхати кудись в поле та запустити там наш апарат. Добре, що втік. <laughs> Стрьомно було. Можемо налагодити вже серійне виробництво ракети, які виводяться за допомогою карамельних ракетних двигунів. О, так це така консистенція ракетного пального мені подобається. Це невдалий пуск. Очкував? Керовані боєприпаси. Цей двигун найнебезпечніший. Відходимо ще далі тоді. Это успіх! Це робочий вже двигун, який можна ставити, е, серійно масштабувати. Якщо десять зразків е, спрацює як слід, то тоді його можна вже запускати в серію. Мене звати Микита Летічевський, я чемпіон України по авіаракетомоделюванню. Зараз займаюся розробкою ракетних двигунів та безпілотників для Збройних сил України. Але фінансування немає, і все ми робимо за власні кошти і шукаємо інвесторів, які можуть дати гроші на серійне виробництво. Я до цього з семи років йшов, ну, хочу стати е, українським Ілоном Маском, розробляти літаючі автомобілі, е, авіаційні е, технології, ракетні е, системи. Тобто є багато проєктів, які, щоб здійснити, треба м, величезні кошти. Це пінопластова заготовка крила. Отримуємо потім е, кінцевий результат. Це не пофарбоване, вже майже готове крило. А ну покажи перший, який ти зробив. Оце ти витримав, да? Кут. Більш-менш нормально. Ну що, йди ленточною шліфмашинкою, спочатку цей зачищай. Бери. Бачив, як це робиться? Тобто це крила від проєкту Hero. Ми його називаємо проєкт H. Це аналог ізраїльського Hero безпілотника або росіянської копії Ланцету. Це дуже ефективний баражуючий боєприпас з дальністю польоту сто або більше кілометрів. Це у нас проєкт X. Це система збиття шахедів. Над дислокацією цього Б П Л А пролітає шахед, він вертикально стартує, набирає високу, велику швидкість двісті п'ятдесят — триста кілометрів на годину та перехоплює шахед за допомогою фугасної, фугасно-осколкової бойової частини вагою приблизно два або більше кілограма. Потім хочемо, крім таких безпілотників електричних, виготовляти безпілотний, безпілотники дальнього радіусу дії. Ми купили двохмісний літак, будемо запускати, тобто зараз будується композитний великий літак на цьому двигуні, і він має радіус дії дві тисячі кілометрів або більше та корисне навантаження сто п'ятдесят — двісті кілограмів. Він може полетіти на болота, скинути там ФАБ двісті і повернутися назад. Також плануємо з нього запускати каби або використовувати як ретранслятор для зв'язку з безпілотниками, еф пі ві-дронами. У нас працює ще ракетна програма, зараз досі вона діє. Ми робимо ракетні двигуни, тобто ми хочемо налагодити серійне виробництво стартових прискорювачів для безпілотників. Також хочемо зробити такі от, скажімо, міні-ракети для систем ер ес зе о пікапного типу, як міні-град. І можемо налагодити вже серійне виробництво ракет аналогів Касам два, а також керованих ракет на базі таких двигунів. Тобто робити еф пі ві-ракети, які виводяться за допомогою карамельних ракетних двигунів на висоту три-п'ять кілометрів і планують на відстань приблизно тридцять-п'ятдесят кілометрів з Б Ч двадцять або більше кілограмів. О, так це така консистенція ракетного пального мені подобається. Запальничка. Хлопці, у кого є запальничка? Зараз перевіримо суміш. Погано ходить. Хоча, може, може і піде. Армія дронів, Брейван, інші державні установи не надають нам полігони для тестів наших апаратів. В цьому є деякі складнощі, треба пройти етапи бюрократії, оформлення документів, дозволів і тому подібне. На це уходить достатньо багато часу, тому нам зараз простіше виїхати кудись в поле та запустити там наш апарат. Зараз я встановлюю направляючу для ракетних запусків. З неї буде стартувати ракета з імітацією ваги безпілотника. Це тести ракетних двигунів для запуску Б П Л А, так званий електрозапал. Система дистанційного піджогу. У мене ще є патент України на літак з вертикальним зльотом і посадкою одномісний.
Так, все, двигун готовий до запуску. Давайте, щоб відходимо на безпечну відстань. Ну так ти там пригай. Я буду там. Да. Відходимо, да? На безпечну відстань відходимо. Хто куди? одинадцять ракетні випробування. Що, даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один, пуск. Нет. Фух. Добре, що втік. <laughs> Стрьомно було. Відходимо ще далі тоді. У мене є команда, компаньйон. Ну, розробляю ідеї. Це мої. Сам до цього прийшов, але мене підтримують друзі. Хтось допомагає фінансово, хтось працює кожен день. Держава не хоче фінансувати такі проєкти. Вони хочуть, щоб все готово було. Щоб готове серійне виробництво, все вже було розроблено, та можна було просто брати, купляти та запускати. Так, щоб їх довести до готовності, треба ем, нормально так грошей. Тобто, щоб закінчити проєкт з нашим безпілотником, це треба, може, декілька сотень тисяч доларів приблизно. Намагаємось зробити хоча б прототипи без е, дорогої, дорогого обладнання і протестувати їх вже, е, як вони літають, як поводяться себе в повітрі, може, зацікавимо інвесторів. Зараз, тут бачите, працюю сам, хлопці працюють в майстерні зараз, в неділю теж. Тобто робота не зупиняється. Ми свого власного труда та коштів вкинули в це все. По грошам це вже там перевалило за тридцять тисяч доларів. Це тільки наших власних коштів ми в ці проєкти вкидаємо. Велика небезпека, коли е, така от палка, скажімо, злітає угору. Треба встигнути від неї відбігти. Зараз буде запуск! Три, два, один, пуск!
Ця гірша, ця її пообертати почало. І, коротше,
Не прогорел ведь?
напевно, був запал не до кінця. Так, і що, найдовше зараз. Зараз третій тест буде. Почекайте. Зараз ще раз.
Це третє ще більше буде так.
Даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один, пуск. Он не взорвался? Не было взрыва?
Он куда-то сюда упал.
Был взрыв, осколки пошли.
Да, он взорвался.
Последний вкапываем большой и съебаемся. Забирай палку ту. Це невдалий пуск. Очкував? Це пуск невдалий був. Таке, таке це погано.
Що ви буваєте вдалі?
Зараз великий роблю. Великий, ховайтеся за машину. Керовані боєприпаси. Цей двигун найнебезпечніший, тому ми його, його вкапуємо у землю на велику глибину. Это успіх! Друзі, це, це успіх. Двигун спрацював як треба, навіть була е, вогнева струя з сопла, це означає, що він е, робив в своєму найкращому діапазоні. Тобто це робочий вже двигун, який можна ставити, е, серійно, масштабувати. Скажімо, десять зразків е, спрацює як слід, то тоді його можна вже запускати в серію. Ракетні випробування можна вважати завершеними. Літаки летять, будемо бомбити. У нас зараз найближчим часом в планах вивести на серійне виробництво декілька електричних безпілотних літальних апаратів, і в цьому році хочемо ще довести до готовності прототип безпілотника дальнього радіусу дії. Тому, друзі, прошу долучатися до нашої програми, допомагати лайками, підписками в TikTok, у соцмережах, Інстаграмі, донатити на банку, якщо є така можливість, або просто робити репости та поширювати цю інформацію в інтернеті, і ми е, якомога швидше наблизимо перемогу України. Слава Україні! Всім дякую!